Який ваш найулюбленіший новорічний фільм?
Іронія судьби <laughs> або з легким паром.
Сам удома.
Сам удома.
Чому?
Тому що він на Різдво і на Новий рік дає ем- гарні емоції.
А можливо, ще якесь є?
Е, Гаррі Поттер.
Ну, так як привикли, іронія долі дивились.
Один дома, можу згадати, не знаю.
Ельдара Рязанова був фільм такий «Карнавальна ніч». Там Гурченко грали, що такі артисти, я вже позабувала, але обличчя я їх пам'ятаю. То я б їх дивилась кожен раз. І вони мені якось згадували з дитинства, все, я їх любила.
Наверно, що сам удома.
А яка частина?
Від першої до останньої.
Кримінальне чтиво.
Можливо, ще є якісь.
Джанго освобожденный.
Про Кевіна оцей «Сам удома».
А яка частина?
Перша.
Який ваш найулюбленіший новорічний фільм?
Один удома, напевно. Да, один вдома.
Чому?
Ми більше не знаємо других, <laughs> це традиції. Або дивитися Гаррі Поттера на Новий рік теж прикольно.